Привіт всім! Натрапив на одну класну штучку, це Square-1. Багато хто знайомий з цією головоломкою, але прикол в тому, що я її купив в Україні на базарі всього за 10 гривень. До речі, такі самі продаються і в китайських магазинах, але не за 10 гривень, за 3 чи 4 долари. Ну, це і за доставки. Так, як ви бачите чи чуєте, крутиться дана річ дуже туго. Ого. Крутиться дуже туго, але мені здається, його можна дуже круто модифікувати. Тобто він коштує 10 гривень. Плюс до нього треба купити наклейки, тому що ці паперові. Ну, вони реально дуже відстійні. Це папір тупо приклеєний. Картон такий, начебто. Ну, він дуже швидко вдереться. Ну, і плюс, якщо змастити, то він зразу промочиться. Але дуже класно те, що його розмір. Ось його розмір. Тому що всі сквайри розмір як двійка десь у них. А цей більший. І це дуже круто. Я, до речі, раніше не думав, що такі я знайду. 54 54 рівно. 54 міліметри. Фу, блін, чи я помилився? 54, да. Тобто він на 3, не ж дивно. Може бути 54. Ха! Якщо його боком поставити, то видно, що він дійсно на 3 мм менший. Якщо його поставити так, то не дуже видно. Ось це центр оцей, і з цієї сторони, трошки випуклий. Це, мабуть, із-за того, що дуже там туго все. Ну, я думаю, це досить цього відеоогляду. Це просто китайський базарний Square. Всього за 10 гривень, який єлі крутиться. Суть в тому, що я зараз зняв це відео, і коли я його модифікую, я зніму ще одне. І перевіримо, чи дійсно можна зробити Square собі за 17 гривень. Хоча б так, щоб позбирати іноді. Все, буду робити, коли зроблю, зніму.